На будь-який з месенджерів, куди я вам маю відправити того трактора. Ось. Буду дуже вдячний за вашу інформацію. Далі пробуємо приступати до нашої монобанки. Ставлю на всяк випадок запис екрану. Переходжу за посиланням. Не знаю, видно вам, не видно. Зараз я попробую по телефону глянути, чи вам видно, чи ні. Чесно, я так давно не хвилювався. Дуже давно. От чесно. О, я думаю, так вам буде видно краще. Станом на даний час шістдесят дві тисячі двісті дванадцять гривень є назбирано. Зараз після я мушу глянути, чи воно вам видно, чи ні ще раз. Так. О. Далі у нас є тут провести розіграш. Розіграти серед усіх поповнень. Період поповнень за весь час. Кількість переможців у нас має бути. Бутлі не враховуємо, поки що за бутлі окремо буде. Кількість переможців у нас має бути двадцять один. Зазначте електронну пошту для отримання результатів. Тут моя пошта. Показати учасників. Бачите, тут є велика кількість учасників. Є як підписані, так і не підписані. Як вон, як Монобанк їх буде а, авторизувати, я не знаю. Таких є три сторінки. Бачите. Я нічого ні від кого не ховаю, воно мені не потрібно, я в тому не зацікавлений. Але показую, як воно є. Перемішати та розіграти. Залишився один крок до фіналу розіграшу. На наступному етапі буде підбито підсумки, а переможцям буде надіслано сповіщення. Змінити результати вже проведеного розіграшу в цій банці не можна, але можна провести до п'яти розіграшів. Кожен новий розіграш виключає з участі переможців попередніх розіграшів. Тому, наприклад, якщо один топ-донаторів переміг у попередньому випадковому розіграші, його буде виключено з нагородження топ-донаторів. Я думаю, що це дуже справедливо. Підтверджую, визначаємо переможців. Так, народ, дивіться. Наші є переможці. Все по цифрах. Воно в мене записується так само тут на, на планшеті. Е, по факту е, непідписаних донаторів номер три. Е, це кружка у крові.